Усім привіт! І так, закінчився шістнадцятий тиждень, і треба якось розповісти вам, що трапилося за минулий тиждень. В цілому, як пройшов, що робилося по машині, які витрати були, що заробив та чистий дохід. І так, розпочнемо з того, що в цілому тиждень був не дуже такий продуктивний, тому що в понеділок повністю цілий день робили кондиціонер, тому що протерло трубку якимось чином, тому цілий день на ремонт пішов. Поки морду розібрали, поки трубку запаяли, поки зібрали, заправили. Ну, коротше, день в одне місце. А потім три дні подряд намагався якось розібратися, як працює фільтри уклона та як їх правильно налаштувати, щоб ловити дуже такі жирненькі замовлення. І було що показати, що насправді в уклона також є дуже такі непогані замовлення, які дуже достойні, так сказати. І десь у п'ятницю знайшов таку невелику настройку, яка мене дуже так порадувала замовленнями. Ось, наприклад, були ось такі замовлення, плюс-мінус, дуже такі непогані. А в цілому фільтр дуже так непогано працює, але на вихідних він не дуже працював, тому що не було там ні попиту, ні коефіцієнтів, ну от зовсім нічого, тому на вихідних треба ставити якусь планку трохи нижче, ніж в будній день. Або їхати в деякі місця, там де завжди є такі приємні замовлення з дуже такою непоганою ціною та вартістю кілометра також дуже хорошою. І так, по замовленням виконав сімдесят сім замовлень, отримав двадцять шість п'ятірок та одну одиницю. І як вчора сказали в автопарку, одиниця з коментом, що в салоні було дуже накурено. Ну, це якийсь бред, тому що в автопарку мене кожного тижня перевіряють повністю машину на стан, на запахи в салоні, на чистоту. Ну, повністю машини, машину перевіряють. Тому такі оцінки — це якийсь дуже такий бредовий результат, так сказати. Ну нічого, сто п'ятірок отримую та закриється ця одиниця. Але бувають такі пасажири, які зовсім не дуже так чемно поступають та ставлять ось такі ось оцінки.
Ну, нічого страшного. Так, за минулий тиждень проїхав сумарно по півтори тисячі кілометрів, виключно по замовленням проїхав тисячу сто кілометрів. На виконання замовлень від А до Б, від посадки до висадки пасажира витратив двадцять дев'ять годин. Середня вартість одного кілометра за минулий тиждень становить сімнадцять гривень дев'яносто вісім копійок. Та середня вартість одного замовлення становить двісті п'ятдесят сім гривень. Дуже так, теж непоганий результат вийшов за минулий тиждень. По витратам це все як завжди. Заправка, мийка та оренда. На заправку пішло три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень, на мийку триста п'ятдесят гривень і на оренду чотири тисячі триста. Сумарні витрати за минулий тиждень становлять вісім тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Е, заробив за минулий тиждень сумарно з комісією уклона двадцять п'ять тисяч одинадцять гривень. Комісія уклона становить п'ять тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень. Та без комісії це дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят три гривні. М, Якщо відмінусуємо витрати за тиждень, то чистий дохід складає одинадцять тисяч триста двадцять вісім гривень. Ну, в цілому тиждень, я ж кажу, не дуже такий продуктивний, тому що то з фільтрами, то ре-, ремонти, то експерименти на вихідних днях, ну таке. Грубо кажучи, сам собі зіпсував тиждень. Ну, але експерименти також треба проводити та розуміти, що до, до чого.